Звертаюсь до тих, хто самостійно оформляє покупки на сайті Amway Global в Україні amway.ua. От ви сідаєте за комп'ютер, заходите в свій особистий кабінет, делаєте там покупку собі. Вам Amway формирує заказ через Нову почту чи через Міст Експрес, вам доставляють туди, куди ви укажете. Таке есть? Есть. Тобто це ваш кабінет, ви чувствуєте себе хорошо, ваш логін, пароль, все, що вам нужно, ви замовили, вам привезли, ви користуєтесь цим. Так от тепер дивіться, магія цього процесу. Давайте собі представимо, що якщо ви ж нормальний чоловік, ви можете сісти і це все зробити. Тобто вам це підходить, все в порядку. Да? Тобто ви не болен, ви не странный чоловік, ви обычный чоловік, який бачить плюси цієї системи споживання і нею користується. Навколо нас ходять люди, які не розуміють плюсов системи, в якій ви сьогодні робите покупки. Тепер давайте собі представимо ситуацію. А може, навколо вас в світі є люди, які теж соображають так, як ви? Що буде? Що буде? Якщо в вашій організації, по вашій рекомендації, 1000 людей сяде і зробить закази <laughs> для себе на ту суму, на яку їм нужно. Не для продажі, не для торговлі, не для носить по офісам, для себе. От представте собі, у вас є 1000 людей, і там 200 чоловік в Україні живе, там 100 в Болгарії, 10 живе в Польщі, там і так далі. 1000 людей в вашій організації, по вашій рекомендації купила закази, так як ви. А ви сьогодні водитель, вчитель, вихователь, підприємець з великим бізнесом, з малим бізнесом. Неважно, де ви живете, но в вашій організації, яку ви з умом побудували, 1000 людей купила собі, наприклад, на $50 закази. Комусь макарони нужні, комусь кофе нужен, комусь стиральний порошок, комусь зубна паста. Неважно. Люди скупились тим продуктом, яким їм потрібен. Коли це все посчитать, наприклад, давайте, математика проста. Якщо 1000 сімей зробить покупки на $50, це буде 50 тисяч доларів. Ви той, хто ви є, от ви от відчуйте, от ви той, хто ви є, от ви зараз слухаєте мене, звичайна людина, ви не поміняли своє життя там з ног на голову. Но у вас, по вашій рекомендації, є організація, в якій скупились люди на 50 тисяч доларів. Якщо вам з цих 50 тисяч доларів повернуть назад 10%, яка це буде сума? Це буде сума 5 тисяч доларів.
Серед вас є люди, які 500 доларів в руках не держали ніколи. І пашуть з утра до вечора. З утра до вечора. Люблять те, що люблять, працюють там, де працюють, но не получають даже 500 доларів. Даже 20 тисяч гривень не отримують на руки. А з нашою можливістю, якщо ви хочете це зробити, якщо вас це цікавить, ви можете побудувати будь-якого розміру організацію, яка буде купувати по всьому світу. Про це йдеться мова на цьому каналі. Ми говоримо особисто про те, що ми кожному можемо допомогти запустити таке підприємництво офіційно в тій країні, в якій ви сьогодні живете. Живете на Україні? Будь ласка. Живете в Польщі? Живете десь в Прибалтиці? Нема питань. В Україні живете? Пишіть, дзвоніть, розберемося з усім. Побудуємо такі організації, з яких ви будете завжди отримувати близько 10%. Будете платити податки, будете платити пенсійний і залишитесь тим, ким ви сьогодні є. Вам не треба буде ночами вивчати нову програму, вивчати роками новий бізнес. Ні. Ви будете тим, ким ви є, але у вас буде паралельно з вашою діяльністю ще один бізнес, який вам буде приносити 10% в середньому від обсягу вашої організації. Ми на зв'язку, ми шукаємо тих, хто розуміє, про що я говорю, і ми зробимо однозначно 100% супровід вашому підприємництву від нуля до вашого результату. У нас є досвід, ми вже вміємо. Ви розберетеся з цим. Ми вміємо це робити, ми знаємо, як це робиться. До зв'язку. Зупинитися ми не можемо. Чому? Бо у вас цього бізнесу поки що в руках немає. Як можна остановитися? <laughs> Розумієте? Коли у всіх це все буде, ми тоді зупинимося. Всього найкращого, будьте здорові, всіх благ.